Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Історія нашого краю». У мистецькому музеї Леся Курбаса юна художниця Андріана Міндзяк представила свою першу персональну виставку під назвою «В моїх очах барвистий світ». На даній виставці було представлено картини в різних художніх жанрах. Відкривала виставку директор музею Любов Тепла.
В моїх очах барвистий світ. Під такою назвою ми сьогодні відкриваємо першу персональну виставку нашої самбірчанки Андріани Міндзяк. Я щиро вітаю тут родину, яка прийшла, вітаю самбірчан, вітаю наших наймолодших членів студії, екологічної студії «Чарівний пензлик». Перша персональна виставка дитячих малюнків, ну поки що ми так називаємо дитячі малюнки, це тільки початок до великої творчості. Коли Андріана пішла в перший клас, десь їй вабили малюночки, і вона вирішила, що вона теж хоче щось зробити своїми руками. І, напевне, з того почався перший крок у її велике мистецтво. І, власне, що я хочу сказати, що під вмілим керівництвом наставниці, яка вміє ту дитину націлити, організувати, і не тільки, бо працює Вікторія Вікторівна з багатьма діточками, і десь передає ту вміння до малюнку, ту любов до творіння, бо дитинка одночасно і думає, вона і малює, і десь працює її мозок, і ручки, і все. І, напевне, приходить оця любов до того, щоб щось створити, щось робити. І це є дуже похвально у нас нинішній час, бо дитина зайнята, окрім навчання, вона ще і займається творчістю, і закінчує школу, і вже має одну фахову якусь, знає одну фахову якусь роботу. І, можливо, це стане її пізніше професією. Багато робіт вона подарувала для наших воїнів, які захищають наш мир і спокій. І це дуже відрадно. І це тішить і нас, як працівників музею, бо ми завжди шукаємо когось знайти. І така ізюминка, можливо, я вже сьогодні розказувала, що все починається із найменшого. Десь зв'язала людина шкарпеточки, десь тапочки, там пінетки, щось намалювала, а інша заграла нам на скрипочці, а інша вишила. І так ми продовжуємо свою творчість. Ми вміємо себе показати українці, що ми є нація трудолюбивих, працьовитих, вмілих і одночасно розумних людей.
Привітала свою ученицю і керівник гуртка «Чарівний пензлик» Вікторія Красуліна-Кобель.
Наша Андріанка, вона ходить на гурток дуже давно. Вона вже ходила з одними дітками, потім з іншими. Займалася вона в нас понаднормово, тому що працювала вона Працювала вона більше, ніж інші дітки. Вона і вдома дуже багато малювала. Вона і працювала на ті теми, які ми на гуртку опрацьовували. Вона освоювала різні техніки. І за стільки років вона вже, це видно її результат, що вона, що вона працювала дійсно. Це є праця, тому що вона, їй хотілося, в неї було таке бажання більше і більше малювати. Ну, бачу, що вона себе в різних техніках пробувала. Вона пробувала і в декоративному малюнку, тут і петриківський розпис у неї є, в неї є і графіка. Графіка її дуже спочатку її так захопила, і я бачу, що вона, і вона так дійсно, вона так з захопленням графікою почала малювати. Ми тут штриховку з нею таку цікаву нову методику освоювали. І Андріанка старається, щоб всі роботи в неї були намальовані грамотно, по всім законах композиції. От тут деякі роботи ми малювали, ну, під моїм керівництвом, але є роботи, що вона малювала зовсім сама вдома, і вона молодчинка.
Про свою виставку розповіла і сама авторка картин.
Я люблю малювати е, на різну тематику. Я, лю- е, я люблю малювати, е, що мені підказує серце, що мені болить, що мені подобається. Е, також я малюю тварин, рослини е, і різні малюнки. Е, також я йду до своєї мети.
Крім того, під час виставки дівчинка відкрила ще один з своїх талантів, зачитавши вірш з символічною назвою «Я українка».
Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні на вільній, єдиній, моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Підтримати доньку прийшла мама Олександра, яка із захопленням розповіла про хобі дівчинки. Відвідала виставку юної художниці і класний керівник Світлана Чорній.
Багато вже слів сказано було їй в побажання, щоб здійснилися всі її мрії, але я хочу сказати, що в неї є основна така важлива риса, яка їй буде дуже допомагати в тому, щоб вона йшла до своєї мети, тому що Андріана насправді є дуже наполеглива. Вона е, така вперта.
А що для художника це є важливо, тому що деколи бувають люди, які мають багато талантів, вони себе розвивають, ніби коли їм все вдається, в них все гладко, вони малюють, працюють і в них є отой творчий політ. Тому я завжди бажаю Андріані, щоб воно в неї не згасало, той вогонь творчості, щоб вона його завжди підтримувала, Андріаночко. Щоб в тебе в житті завжди було так, щоб ти завжди мала причини для хороших малюнків, для позитиву, для щирості, для такого творчого польоту, і щоб в тебе оце завжди були причини для натхнення.
До привітань, в свою чергу, були запрошені журналісти Дмитро Цекот і Оксана Коваль. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.